Астомі родний городок, ми його дуже любили. Проживали в воєнному городке около аеропорта. Коли вже вертольоти летіли, вони бомбили Атонок. А вже коли почали бомбити поруч з нами трьохетажний будинок, і туди прилетіла граната, ми схватили чемодани. Те, що ми зібрали на той час, і побігли в нашому ж будинку через під'їзд в підвал спустилися. Приносили одіяла, стульчики хто приносив в перший день. А потім вже во второй день уже все, вже прийшли кадировці і вже поставили охрану. Холодильник розморозила на балконі, ще були сосиски, риба розморожена, то я нажарила, приготувала, думаю, піду я туди в підвал тихенько, там уже охорона стояла. Тихесенько так прийду, але ж хоч покормить трошки, там, знаєте, як там. То туди прийшла, принесла, а назад вже вийти не можна. Вони вже все. Там нікого вже не випускають, отак як зайшла я з цим, так і залишилася. У нас ну і за те, що там було темно, у них на автоматах були фонарики, а не фонариками на нас. Вони стоять з ружіями і хихикають хі між собою, не розумієш про що, але це що один сказав. Літають дрони, вони там видно мали стріляти, їх стрілювати. і якщо вони не дадуть відбой, ми будемо стріляти вас. То це, мабуть, був найстрашніший день. Перше час то не дозволяли, а потім вже дозволяли виходити на вулицю, хоча б чай вскипятити. Зробили мангал, хлопці, нас випускали, і ми Вот это поставимо в воду, вона закипає там, там внизу начистили, начистили все, быстренько порезали, вже все готове, потім закинули опять в підвал, ну, обстрелы же живуть, а варити все одно треба сім почти 70 человек, кушати всі ж хотят. Я сама маленька, то я там не поміщалася. Мої ноги були в дверях. А в Кристі вони ну, нема чому то куртка, отак з калачиком і десь біля мене. А там на всіх двох таборитках так строїлась. Не ні газу, ніде ні, нічого не було. Свічка це за щастя, псірники за щастя. Якщо хоч фонарик, це вже все супер. В банки ну, майонезні, півлітрові наливали рослинну олію, відтілі з вати, кришки дирка і стотікаючи, це. Мінус був ночі, да. день також. Умерла жінка, Любов Васильна Гриценка. І коли ми попросили, що дайте нам хоч. мешок вот этот, что у вас же должны быть, наверное, вы же тоже свои хороните в чем-то. У них даже этих мешков не было. Потом мы пошли ее хоронить, тоже под обстрелами. Вот. Ну что, пошли мужики, вон, это сам, как пошли, выкопали яму возле девятого дома, за девятым домом на огороде. Положили ее сверху, покрывалом накрыли, Закопали, крестик сделали, на бумаге написали, что она же. Взяли скотч, скотчем обмотали, чтобы, как, вода ну, не попала. А потом уже 16 числа похоронили, что даже помянул. и дружно жили. Подвал стал семьей. Она вот Гали молится, и мы лежим с тихонечко. Гали молится, и мы слушаем ее. Она там себе говорит, не мешайте Гали. Вот я не знаю, но все равно какая-то уверенность была, что Ми спасемося как-то все, що ми будемо жити і все. Тим будь у нас тому дівчатка була, тож Маша виходить. Діти боялися, діти дуже боялися в день, але слава Богу, що жодна дитина зночі не прокидалася. Розумієте, вже тягли на голову, сипіться, дуже сильно бомбили вночі, пробили стіну, в одну з квартир влучили. У нас як обстріл, всі одразу в вот так. Тому що не на такі дні були. Особенно, когда наши их выбивали, то такие обстрелы были хорошие. А когда ребята пришли наши, я там к одному пришла, его обнимаю, он говорит, да я свой. Говорю, так это же хорошо, что вы свой. НА multimita terima